Buenos días. Щасливого життя!
Сьогодні для нас свято останнього дзвоника, яке святкується у всій нашій державі. Для нас цей день особливий, тому що 2024-2025 навчальні роки – це для нас рестарт перезавантаження системи освіти, офлайн освіти. І ми раді, що з нами це свято сьогодні розділить посол Іспанії в Україні, наш добрий друг Запоріжжя, той, який думає про Запоріжжя і багато часу уділяє, а також ЮНІСЕФ, який разом з нами стояв пліч-опліч в час перезавантаження освіти та налагодження інших процесів.
Spain has been with Ukraine since the beginning, that we are maybe geographically a bit away, but from the heart we are very close, and that this closeness is here to stay, that our commitment with Ukraine.
Іспанія була з Україною від самого початку, хоча географічно ми, можливо, трохи віддалені, але в душі ми дуже близькі, і ця близькість залишиться, і наша прихильність до України залишиться назавжди.
But I think Zaporizhzhia's case is exceptional because thanks to that partnership and leadership and ownership, but also generous support of our donors, we have been able to facilitate return of children to face-to-face education.
Я думаю, що випадок Запоріжжя є винятковим, тому що завдяки цьому партнерству, лідерству та відповідальності, а також щедрій підтримці наших донорів, ми змогли сприяти поверненню дітей до очної форми навчання.
We have very ambitious plan for Zaporizhzhia, particularly for Zaporizhzhia, because I think it is one of the most impacted regions by the war.
Ми маємо дуже амбітний план для Запоріжжя, особливо для Запоріжжя, тому що я вважаю, що це один з регіонів, який найбільше постраждав від війни.
Namely, we're right now planning to have another shelters, 9 shelters rehabilitated jointly, but also we do a lot on youth skilling.
Зокрема, зараз ми плануємо спільно відновити 8 шкільних укриттів. Але також ми багато працюємо і над підвищенням кваліфікації молоді. Сьогодні ми відвідаємо також молодіжні центри міста Запоріжжя.
We will be visiting today also youth center Zaporizhzhia City.